Брати та сестри, вітаємо вас! Наша тема сьогодні для роздумів та молитви – життя без посередника. Сьогодні на програмі разом з нами сестра Неля. Вітаю!
Вітаю!
Життя без посередника. Про що буде йти розмова? Хто такий посередник? В чому міститься життя жити за посередника або без посередника?
Ну, посередник, ми всі знаємо, що це наш Ісус Христос. В Біблії ясно написано, що тільки є один посередник – це Ісус Христос між нами, людьми і Богом. Тому що багато в світі, хто каже, що це може бути Марія або різні святі, але Біблія говорить про те, що це є Ісус Христос. Навіть є вірш біблійний, що «А праведний нехай чинить правду, святий нехай освячується, а поганий нехай чинить неправду і нехай опоганюється». Поки є посередник, ми можемо навчатись, як правильно жити праведним життям.
Дякую. Ви нагадали про те, що Ісус Христос, коли вознісся з нашої землі, Він не просто перебуває на небесах, Він туди пішов спеціальною місією для того, щоб розпочати і звершувати служіння у небесному храмі, первосвященницьке, починаючи з 1844 року, для того, щоб очистити свій народ, очистити небесний храм від всієї скверни гріха і потім закрити двері в святая святих і прийти вдруге на нашу землю. Так от буде той період, ми не знаємо, скільки він буде тривати, коли двері в небесне святилище будуть зачинені, і тоді народ на цій землі залишиться без можливості покаятися.
Так.
Тоді не буде посередника, хто буде заступати за їхні гріхи. Чи буде зміст тоді проводити євангельські програми, благовістити і запрошувати до покаяння?
Ну, вже змісту проводження програм не буде, тому що благодать буде закрита, суд буде вже звершений, і людина вже не буде мати можливості покаятися.
Що стосується віруючих людей, якщо я не змінив свій спосіб життя, якщо я вів подвійні стандарти, дотримувався в житті, чи буде можливість в мене тоді якось ще виправитися?
Вже буде надто пізно, тому що благодать буде закрита, і людина вже не буде мати змоги покаятися.
Напевно, це дуже відповідальний час, адже сьогодні приготування до цього періоду є важливим.
Так.
Сьогоднішній мій досвід формує, чи зможу я пройти останню кризу, чи ні.
Так.
Дякую. Святе Писання говорить про те, що паралельно з тим, що благодатний час завершився і посередницьке служіння Христа прийшло до кінця, ми називаємо, що це благодатний час завершився, так? Тоді ангели відпускають вітри, що вони починають дути на нашу землю, і на землі зливаються Божі кари.
Чи було в Біблії колись, що вже Божі кари виливалися безпосередньо від Бога, і чим характерні вони були?
Так, ми знаємо, що в Єгипті колись було послано 10 кар на єгипетський народ, і 4 кари було також і на ізраїльський народ. Але після четвертої кари на ізраїльський народ, який жив в місті Гошен, не зливалась ні одна кара. І тому наш вибраний народ, тобто діти Божі, не будуть відчувати цих кар, тому що на них зливатись вони не будуть. Це дуже гарна для нас новина, так що ми будемо від цього захищені.
Гарна новина. Дякую. В такому разі, живучи без посередника, це є серйозно важлива вістка для всіх людей, а особливо для віруючих. Як сьогоднішній наш досвід може допомогти, або як сьогоднішній наш досвід може допомогти мені пройти останню кризу, жити без посередника?
Ну, якщо ми будемо кожного дня мати спілкування з Богом, просити про злиття Святого Духа, що ми зможемо очищуватися, у нас будуть гарні відносини з Богом. До наших глядачів можна сказати, якщо ми будемо щоранку звертатися до Бога в молитві, а також ранкові читання, якщо у нас будуть вечірні богослужіння в наших сім'ях, якщо ми будемо досліджувати, будемо навчатися сьогодні, то коли прийде Христос, ми не повністю будемо впевнені, але ми будемо знати, що ми можемо бути в числі спасених. Тільки потрібно це робити.
Дорогі друзі, ми зрозуміли про те, що моє покаяння і моє спасіння я не зможу відкласти на майбутнє. Коли двері в небесне святилище вже будуть закритими, не буде можливості мені щось змінити в моєму християнстві. Тому важливо вже сьогодні, щоб Христос був в моєму домі, в моєму серці, Його запрошувати керівництвом, запрошувати Його керівництвом на сьогоднішній день, шукати лиця Господнього, отримати Його праведність і тоді пройти цю кризу переможно разом з Ним. Запрошую до молитви.
Любий добрий Боже, ми Тобі щиро дякуємо за те, що Ти прийшов у цей світ. Ти зробив все для нас, Ти нас викупив, Ти нам подарував спасіння. Господи, вибір тепер за нами. Ми просимо, будь ласка, допоможи нам в цей останній час бути ревними, бути людьми молитви. Нехай Дух Святий злине на нас, щоб ми могли якнайбільше тепер змінювати своє життя, також своїх дітей, щоб ми могли запрошувати інших людей до Тебе. Господи, Ти так багато для нас зробив. Даруй нам мудрості, як правильно також зі своєї сторони зробити все. Ми просимо, перебувай з нашою країною. Ти знаєш, ми живемо в час війни. Просимо про Твоє керівництво і про Твою мудрість. Ми віряємо своє життя в Твої руки. Ще раз Тобі дякуємо за все і славимо Тебе. Амінь.
Амінь.